Парламент Великої Британії розпочинає розслідування щодо суворості санкцій та їхнього ефекту на економіку Росії. Депутатів цікавить, чому досі залишаються лазівки для обходу обмежень. Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька з Лондона з подробицями далі.
Чому Росія продовжує вкладати десятки мільярдів у свій оборонний бюджет? На це питання шукають відповідь британські депутати. Розслідування щодо виконання та ефективності антиросійських санкцій ініціював впливовий бюджетний комітет Палати громад. Протягом цього місяця депутати збиратимуть докази щодо кількох питань. Зокрема, чи достатньо обмежень проти РФ запровадив Лондон, чи є підстави і чи потрібно конфіскувати заморожені російські активи. А головне, чи виконує свою роботу орган, який має стежити за дотриманням заборон. Це управління з реалізації фінансових санкцій ОФСІ. Бо за 2 роки з часу введення обмежень Росії вдалося знайти обхідні шляхи, і вона й далі отримує і грошові вливання, і необхідні західні компоненти.
If you look at
Є так багато російської зброї. Оця архітектура, яка підтримує війну повсюдно, у ній ми бачимо західні відбитки пальців. Це і комп'ютерні компанії, компанії програмного забезпечення, обладнання. Ще так багато можна зробити, щоб посилити виконання санкцій.
The Russian budget entirely on tax on oil exports.
Російський бюджет, російська економіка цілковито залежні від податків на експорт нафти, а він насправді зріс за останній рік.
And oil exports are actually over the last year, and particularly countries like China and India have been importing more Russian oil, refining it and re-exporting.
Особливо країни типу Китаю та Індії імпортують більше російської нафти, рафінують її та реекспортують. Існує ціла система, на яку не наклали таких санкцій, які би справді вплинули.
And there's a whole sort of system where we've not been prepared to impose the sort of sanctions that would make a difference, particularly secondary sanctions.
Особливо другорядні обмеження на ті країни, які використовують російське паливо і наживаються на ньому.
Проти Росії зараз введено найбільше санкцій за всю історію. Лише одна Велика Британія має чорний список на понад 2000 людей та підприємств. Обмеження зараз стосуються 90% російського банківського сектора і 140 олігархів на загальну суму в 183 мільярди доларів. Але в парламенті кажуть, що через дірки в системі Путіну та його поплічникам вдається згладити ефект від обмежень. Депутати ставлять перед собою завдання залатати всі шпарини, щоб завдати максимального удару кремлівській військовій машині.
One of the things people often don't realize is that the names on the list are really the tip of the iceberg.
Одна із речей, які люди часто не усвідомлюють, що ім'я у санкційному списку – це завжди лише верхівка айсберга.
And in the early days, you often see 10, 11 layers of
Ми часто бачимо 10-11 прошарків компаній, деколи це підставні фірми, щоби сховати, хто насправді власник компанії.
companies and sometimes shell companies set up to really hide who's behind these companies.
Це така собі гра в кота та мишу, намагання зрозуміти, з ким ти насправді маєш справу.
And so it is kind of an ongoing kind of game of cat and mouse, to be honest, to try and kind of lift the veil and look behind.
І це дуже складно для британського бізнесу. Вони можуть допомагати уникати обмежень, навіть не підозрюючи про це.
Питання торговельних санкцій настільки складне, що Британія навіть створила новий орган управління й застосування торговельних санкцій ОТСІ. Воно має допомагати підприємствам виконувати санкції та розслідувати потенційні порушення. Націлене це управління на виявлення тих компаній, які допомагають уникати обмежень, надсилаючи продукцію через інші країни. Взагалі в британському МЗС підрахували, що завдяки міжнародним санкціям РФ не дорахувалася понад 400 мільярдів доларів. Цього було би достатньо для фінансування ще 4 років війни.
Is that the Russian economy and industrial potential will culminate somewhere in late 2024, and that curve, because of sanctions and other matters, is likely to go downwards from that time.
Російська економіка та індустріальний потенціал сягне піку десь наприкінці 2024-го, і тоді крива піде донизу, насамперед через санкції та інші чинники. І поки заборони залишаються, росіян можна перемогти, хоча вони й не зупинять війну ще рік-два.
So as long as the sticking point is there, then this war is likely to go on at least for
Про створення окремого органу для забезпечення виконання санкцій міркують і в Євросоюзі. Цю ідею торік подали Нідерланди. Її підтримали близько 10 країн. Інший варіант – залучити Європейську прокуратуру. Поки що за застосування обмежень відповідають уряди країн і, очевидно, не всі з цим справляються однаково добре. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.